В Одесі не хочуть ані перейменовувати вулиці, ані зносити пам'ятники російським діячам. Навряд чи не хоче вся Одеса, але відверто проти процесу декомунізації та деколонізації виступає міський голова Одеси Геннадій Труханов. Нещодавно небайдужі захисники російського наслєдія навіть в ЮНЕСКО звернулися. Цей лист підписали відомі українські діячі, які виступають за те, аби в Одесі не зносили пам'ятник Пушкіну, Чкалову та Воронцову. І серед цих діячів знайшлися кілька львів'ян. Більше деталей та імен почуєте у відео. Мене звати Ірина Папірник, ви дивитеся YouTube канал Lviv Media. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. Геннадій Труханов, міський голова Одеси, відмовляється діяти згідно з законом. Зокрема, закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні та деколонізацію топоніміки, який вступив в дію ще у березні 2023 року. Та, як бачимо, перейменовувати вулиці та зносити пам'ятники в Одесі ніхто не поспішає. Нещодавно Одеська обласна військова адміністрація оприлюднила рішення про знесення 19 пам'яток та позбавлення охоронного статусу для інших. Усі вони стосуються імперського чи радянського періоду. Серед перелічених є пам'ятник Пушкіну та Воронцову. Це дуже обурило Геннадія Труханова, який вважає Пушкіна частиною одеської історії та світової культури. Він впевнений, що якщо його постамент приберуть в Одесі, то ним не перестануть захоплюватися Франції, Англії чи Італії. Цитую: «Ці пам'ятники встановили наші прапрадідусі та бабусі. Пам'ятник Пушкіну взагалі встановили за кошти громадян. Недарма він стоїть спиною до будівлі мерії, а обличчям до бульвару, до людей. Коли мені кажуть, що Путін вдягнув у військові мундири Пушкіна та все, що пов'язане з культурою, це неправильно. Це наш подарунок росіянам. Ми віддаємо їм Пушкіна, який жив і творив в Одесі». Кінець цитати. Взагалі дуже маніпулятивне твердження, як і кроки однодумців пана Труханова, які звернулися з маніпулятивним листом до ЮНЕСКО, аби вберегти ці 19 пам'ятників від знищення. Звернення опублікувала італійська газета «Іль Фоліо». У листі підписанти звертають увагу, що ЮНЕСКО в час війни, а саме у січні 2023 року, внесло історичний центр Одеси в перелік об'єктів всесвітньої спадщини. А тут, начебто, над цими пам'ятниками нависла непоправна загроза. Цитую частину листа. Ці рішення були прийняті без публічних консультацій, були визнані громадянами лише після того, як рішення були прийняті через ЗМІ як фактичний факт. Їх правовим обґрунтуванням є новий закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні та деколонізацію топоніміки.
Задекларованою метою якого є захист культурного та інформаційного простору України. Україна шляхом усунення символіки російської імперської політики. Кінець цитати. Ну правильно, закон є, а те, що в Одесі не було обговорення, то це мав забезпечити мер міста. Це раз. А два – виконати все в терміни, вказані в законі. А три – підписанти називають ці пам'ятники незмінним ареалом історичного центру Одеси, які є частиною великої історії Одеси. Але я мушу вам зачитати, що підлягає під демонтаж. Отож, пам'ятник Горькому. Казати, хто він, думаю, немає причин. Стіна чекістів, ну тут і так все зрозуміло. Пам'ятник Зої Космодем'янській, тут теж без коментарів. Пам'ятник Мічуріну та Чкалову, тут теж саме. Найбільше претензій у тих, хто проти декомунізації в Одесі і підписав лист звернення до ЮНЕСКО, це знесення пам'ятника маршалу Малиновському, який захищав місто від нацистських військ і був близький до оточення Сталіна, лауреату Нобелівської премії російському поету Івану Буніну, ще один російський письменник Костянтин Паустовський, звісно, Пушкін та Бабель. Підписанти просять звернутися керівництво ЮНЕСКО до президента Володимира Зеленського, аби це рішення перенесли на після війни. Лист підписали 115 українських та закордонних культурних діячів, зокрема родичі російського письменника, що жив в Одесі, Ісаака Бабеля. Народний артист України Олексій Ботвінов, член президентської ради Всесвітнього клубу одеситів Михайло Рева, режисерка Єва Нейман. Та, окрім того, у списку є львівські діячі. Не хочуть знесення російського надбання та російських символів і багато львівських діячів, зокрема директорка Центру міської історії Софія Дяк та його засновник Гарольд Біндер, антрополог Тарас Федірко і диригентка зі Львова Оксана Линів та її чоловік Андрій Мурза. Чи бачили вони зміст листа, невідомо, бо публічних пояснень від них ще немає. Але, до прикладу, для пані Оксани Линів це вже не перша історія з російським душком. Після повномасштабного вторгнення диригентка не відмовилася брати участь у фестивалі під керівництвом російського режисера. А ще пригадуєте історію з оперою Чайковського? Якби не трапився великий резонанс, то пані Оксана таки брала участь у постановці, а так довелося публічно відмовлятися. Але от від останньої пропозиції вона таки не відмовилася. І у березні 2024 року Оксана Линів стала музичною керівницею постановки опери Петра Чайковського «Євгеній Онєгін» в Саксонській державній опері в Дрездені. До слова, на Львівщині процес декомунізації практично закінчився. Спеціальна комісія знесла 310 пам'ятників, і секретар комісії зізнається, опір теж був. Невеликий, але був. До прикладу, мешканці села В'язова не хотіли зносити пам'ятник радянській колгоспниці Бо вона їм нагадувала Юлію Тимошенко. Вони цей пам'ятник називали Юлею і взагалі не бачили у ньому нічого радянського. Втім, врятувати Юлію від декомунізації таки не вдалося, як і пам'ятник загиблим радянським солдатам на Самбірщині у селі Рудківці. Там селяни зробили з нього меморіал, власне, не радянського солдата, а загиблих за волю України.
Де її пам'ять є? Де її пам'ять тої жінки? Вона чи лишила без тата 8 років.
Добре, що зараз
Ну, і ви ті хлопці.
А ми будемо тут квіти покладати.
Були й такі, що хотіли судитися із Львівською військовою адміністрацією. Дуже хотів повернути пам'ятник та покарати винуватців мешканець Белзу. Але Львівський окружний адміністративний суд у задоволенні вимог позивача відмовив. В більшості конфліктних ситуацій це не сентименти до російської влади, а швидше індивідуальне вподобання чи ностальгія.
Конфліктів було мало, з 310 їх було до 10 штук, таких дуже яскравих, там довгих і найбільш гострих, де нам доводилося викликати поліцію, було, напевно, 3-4. Найбільшими там подразниками, причинами, чому місцеві виступали проти, це була якась ностальгія за минулими часами, було незнання історії, тому що вони часто називали, наприклад, хлопці з лісу, це були банди, які приходили за часів війни, і що це, типу, російські партизани і червона зірка, яка тут, типу, була на їхніх тих пам'ятниках, це були ніби їхні визволителі. Друга штука, що вони дуже часто посилалися на те, що на певних стелах позначені прізвища місцевих селян, і вважали, що ці всі прізвища тут є правильно увіковічнені.
Опір одеської міської влади і розповсюдження ними міфів про російську Одесу, важливість російських письменників чи поетів і діячів – дуже небезпечна тенденція, яку можна розцінити як антиукраїнську. І чесно, відтермінувати щось не варіант. Ми це питання відтерміновували останні 30 років. Сьогодні саме час позбутися усього російського і побудувати правильний український простір.